Якщо хтось думає, що новорічні свята вже закінчились, то він глибоко помиляється. Сьогодні з нашими гостями ми поговоримо про незвичайне новорічне свято. Виявляється, Новий рік святкують і дерева.
Новий рік святкують дерева, ну взагалі свята не припиняються. Сьогодні ми будемо відзначати, ну власне не сьогодні, а двадцять шостого січня відзначатиметься єврейське свято Ту-Бішват, Новий рік дерев у єврейському народному календарі.
Ну і більше про це свято розкажуть наші сьогоднішні гості. Це В'ячеслав Нагнибіда, менеджер з інформації Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт», і Надія Уфімцева, менеджер з культурних програм фонду «Хесед Бешт». Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, раді вітати вас у нашій студії, раді вітати нас, що ви прийшли не з пустими руками.
Ми під...
Сьогодні буде чаювання, я так підозрюю.
Ну, ми дізнаємося скоро за мить буквально, що це за чаювання і чому воно присвячено, але е, одразу хотілося б дізнатися трошечки про історію цього свята.
Ми... Так.
Чому саме Новий рік дерев святкується?
За єврейською традицією, власне, все, що створено Всевишнім, в тому числі й дерева, воно належить Всевишньому. Людина має лише обробляти землю і частину від того врожаю, який вона отримує, вона має віддавати Всевишньому. Тому що а, дерева із плоди, які дають дерева, дає земля, можна було від одного врожаю одного року відділити від врожаю другого року, то, власне, такий водорозділ ніби мудреці встановили про те, що ось такий день він відрізняє один рік врожай від другого. Ну і взагалі за єврейською традицією є багато таких е, пояснень, і вважається, що самі дерева попросили про ось такий е, особливе свято для себе.
Саме для них.
А є, є, є символ свята, тобто якесь конкретне дерево, яке прикрашають. От як у нас Новий рік, це ялинка, її прикрашаємо.
Є аж цілих сім.
Сім дерев? Всі їх треба?
Сім, сім, сім видів землі, сім видів рослин, плодів землі Ізраїлю. Це особливі такі там пшениці, ячмінь, інжир, фініки, гранат, виноград. Усе, що таке най, найцінніше, найсмачніше, найкорисніше у Ізраїлі росте. І воно, ці сім таких плодів і рослин, вони є символами цього свята.
Ну, я підозрюю, новий рік у дерев, значить, дерев потрібно садити у цей день. Чи взагалі які традиції цього свята?
Це ти непогано запідозрила.
Ну, можливо, ще якісь є традиції, крім того, що потрібно садити дерева.
Це свято, воно дуже популярне в Ізраїлі, оскільки в Ізраїлі така країна, що з моменту свого створення почали займатися саме лісовими насадженнями, адже досить тяжкі там умови для ведення землеробства, сільського господарства. І тому завдяки ось таким ентузіазмам, які почали садити дерева і приурочили це до Нового року, до цього свята, до Ту-Бішвата, то завдяки цьому кількість лісових насаджень в Ізраїлі надзвичайно велика. І там навіть, незважаючи на те, що це така країна, де мало дощів, Ну, зараз там сніги випали, <laughs> але це такий дуже надзвичайне рідкісне явище для Ізраїлю.
Рідкісний процес.
Там до кожного кущика, до кожної рослинки буде підведено шланг, де буде капельний полив цього, цієї рослини. Настільки опікуються лісовими насадженнями.
О, я підозрюю, що єврейська громада у Хмельницькому не світить сьогодні, завтра, тобто в день свята посадити дерева, зима як не як лютує. Ось. А які традиції взагалі ще святкування і що у Хмельницькому буде відбуватися?
Саме у Хмельницькому якісь традиції.
В'ячеславе.
Дякую, що дали слово. Я вам ще не привітався.
<laughs> Так.
Дивіться, е, я зараз, звісно, буду умнічати. Івритом доброго ранку буде бокер тов.
Угу.
Бокертов.
Бокер тов, так.
Бокертов.
Бокертов.
Е, да, тому бокер тов вам. Е, що буде саме відбуватися у Хмельницькому? Ну, е, загалом, якби всі заходи масові будуть відбуватися в общинному центрі Тхія на Кам'янецькій п'ятдесят вісім дріб один, де ми вже маємо третій раз, якби вже, вже, вже втретє ми там маємо честь святкувати це свято. Е, Загалом, якби свято найбільше подобається, звісно ж, дітям, тому що їм завжди цікаво щось висаджувати, щось малювати. Наприклад, минулого року ми практикували те, що діти розмальовували горщики вітражними фарбами, іншими. Потім ми туди висаджували також їхніми руками дерева, квіти і виставляли довкола.
А, то все-таки я помилився. От який може бути варіант. Тобто можна вазонні насадження.
Да, якби таким шляхом вийти з цього, з цієї ситуації. І от весь рік минулий довкола общинного центру цвіли ті квіти в тих помальованих горщиках, які були виготовлені якраз на свято Ту-Бішват.
Але вони були на підвіконні висаджені, так, ці горщики?
У великі, були великі глечики, були маленькі, все, все, що можна було розмалювати, вони порозмальовували.
Угу. Все розмалювали.
Абсолютно. Якщо закінчувалися глечики, розмальовували одне одного, от, і це також практика боді-арту дуже всім сподобалась. Е, також, якщо говорити про цей рік, спеціально якби ми особливого нічого не робили, повторимо практику розмальовування, повторимо практику висаджування і спеціально для наших найменших клієнтів відзняли мультик. Е, не питайте, як ми це робили, самі відзняли, у нас є умільці, які можуть це робити.
Самі відзняли?
Нічого собі.
Чому не питати? Там якісь дуже пікантні подробиці.
Чому не принесли мультик?
На зараз він ще на стадії обробки, я там вперше був у головній ролі, тому якби я трохи соромлюся цього всього.
Ти тепер мультяшним героєм будеш?
Ну, ні, тобто мультик комбінований із таким відео.
Я заінтригований.
Мені здається, що це треба буде окрему розмову організувати про мультик і про головного героя де В'ячеслав.
Я хочу подивитися на це. А кого ти там граєш? Давай ще от єдине питання і з мультиком завершимо.
Я граю самого себе, але якби, який не слідкує за своїм здоров'ям і брудними руками їсть непомиті фрукти. Таким чином в мене заводяться паразити, яких потім за допомогою вітамінів, які містяться якраз у цих семи символах Нового року, про які розказувала Надія, ну, якби мене зцілюють.
Ай-яй-яй.
Цікаво це.
Повчально, я б сказав так. Так?
Так, ну, надзвичайно.
Добре, е, чаювання в цей день теж передбачені, та? І за якимись, ну, особливими традиціями.
Ну, як ви вже правильно зауважили, у нас така просто погода і е, кліматичні умови не дозволяють цей день висаджувати дерева на вулиці, єдине, що можна, це в горщиках. А тому виходимо з цієї ситуації по-різному, і крім того, що в цей день потрібно там їсти фрукти, сухофрукти, можна ще заварювати чай. Це дуже смачно, особливо коли зима, хочеться зігрітися. І сьогодні ми е, хочемо пропонувати вам особливий такий рецепт. Він, це сефардський рецепт.
Ще раз який?
Сефар... Сефардський.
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 Сефардський це означає...
Це не для мене слово, там багато літер «С».
<laughs> Сефардський це означає, що це е, вихідці, євреї, які вихідці із е, східних країн.
Угу.
І його заварюють в, Ту, в Туреччині, і також ті, хто проживає зараз в Ізраїлі, в Єрусалимі, наприклад, турецькі сім'ї, чи вихідці з Ємену, в такому варіанті.
А що?
Я ніколи от цього рецепту не пробував, але слина вже покотилася, тому давайте будемо
Тут багато
А що там
розповідати і вже робити.
інгредієнтів.
особливого?
А особливо це те, що тут неважлива якість чаю.
Ага.
Якість чаю не важлива, але багато дуже чого смачного додається до нього. Оскільки нас якраз почнемо.
То будемо готувати.
Почнемо, почнемо.
Почнемо. А,
Я на розливі.
так, тут е, потрібно на нашу кількість, скільки нас сьогодні? Три, я вибачаюсь, три ложки чаю.
Тобто чорний чай, та, використовується, та?
Чорний, чорний. В Ізраїлі просто з якістю чаю не дуже
Угу.
Добре?
пощастило. Так, там небагато.
А.
А який в основному чай в Ізраїлі п'ють?
Дві. А,
Надають перевагу чорному чи зеленому?
чорному, чорному, так.
Чорному все-таки.
Дві чашки води. У нас тут
Угу.
Окропчику, так?
окропчику.
В'ячеславе, обережно.
А це свято Ту-Бішват, воно народне чи релігійне вважається?
Ну, зараз стало більш народним, знову ж таки, оскільки молодь, воно дуже сильно пов'язано з Ізраїлем, з землею Ізраїля. Тому його в синагозі не відзначають. Його відзначає молодь, його відзначають діти вдома.
Угу. Тобто такі народні гуляння більше.
Тому що є свята, які... Так, є свята, коли так, потрібно дотримуватись якихось певних правил, ритуалів, традицій. І ходити до синагоги, є спеціальні молитви чи пости.
Ну, це, бачите, це так само пов'язано, наприклад, от, е, наші предки ще до християнства також відзначали Новий рік на початку, ну, на, з приходом весни, тоді, коли, знову ж таки, зацвітали дерева, зацвітали трави.
А,
Е, якби тут, да, починалося життя.
Тобто починалося життя після сплячки, так би мовити.
Тобто, і оскільки ін- різні кліматичні полоси, то в Ізраїлі е, все починає цвісти набагато раніше, ніж у нас, і от так, так це свято саме з цим і пов'язане.
А я знаю, що от кожна людина, вона е, за календарем певним, вона є якимось деревом. Та? Тобто я знаю точно, що Юля у нас ясен. Ти ясен?
Так, я, та я, ясно, <laughs> я, я, ясно.
Головний ясен, головний ясен програми «Ранок на Поділлі».
Я, я. А я?
А ти я не знаю.
Дуб?
Юленька просто спілкувалася тоді з експертом, який розуміється на цьому, і він їй розказав, що вона ясен.
Так.
Прекрасний ясен. А,
От так от.
а в, в єврейського народу є от щось, щось подібне?
Те, що, наприклад, там з гороскопами пов'язане, там, де, хто за яким гороскопом є дерево, мабуть, що ні, але кожен місяць, наприклад, має якісь свої символи. І місяць Шват, власне, який зараз у нас триває за єврейським календарем, в нього якраз символ – це фінікове дерево. І, крім того, там певні букви відносяться.
Фінікове дерево – це яке фініки родить, так?
Так, так.
Логічно.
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 Очевидно.
Заліз. Логіка залізяка.
Фінікова пальма.
Ну що ж, я думаю, що чай вже заварився трошки.
Фінікова пальма. Ми так, ми спочатку залили три ложечки чаю окроп, двома окропом.
Тобто на, на шість персон е, три ложечки
На п'ять.
На п'ять персон.
чаю чорного.
Так, але ще, але ще ми,
На п'ять?
Нас п'ятеро.
Угу.
Ага.
ну, шостий буде по, про...
Чайник не вважається.
<laughs>
Оператора покличемо. На п'ять персон три ложечки чаю і... Е, є таке, записали.
двома чашками окропу заливаємо. Е, поки воно там трошки настаювалося, ми зараз додамо ще е, мигдаль. Він, цей е, можна пригоститися, а ось цей, який порізаний, я подріблений і прокалений був попередньо.
Подріблений. Ну, я вже пригощаюсь.
Передай нам сюди.
Звичайно. Я ж колег люблю.
Ми додаємо теж до чаю.
Дякую.
Дякую.
Ні, ну хтось їсть, хтось спілкується. Давай на чунгачі, Юра.
Я вже їм.
Давай ми їмо, а ти.
А.
<laughs>
Дуже добре.
От. Додаємо також ізюм,
Родзинки.
Угу.
Родзиночки додаємо.
родзинки по бажанню.
У мене вже так слинка котиться.
Хто, хто скільки хоче.
Довго він буде готуватися? От питання незріле.
От зараз ми це все додамо. Ми ще додамо ще один інгредієнт. Побільше.
Так, побільше.
Давайте.
Побільше.
А це можна, можна також поки що.
Це також можна на пригощення.
І ще один такий особливий інгредієнт – це мед. Але я принесла особливий мед.
О, мед незвичайний, я бачу.
Ну, у нас це мед мені привезли в подарунок з Ізраїлю, це якраз фініковий мед.
Mm.
Тобто з ізраїльської землі.
Так.
Прямим рейсом. До студії «Ранок на Поділлі».
Прямим
Він ще закоркований, так?
був.
Був.
Вже ні.
Вже, вже ні.
Вже ні. Але був.
А саме такий потрібно мед додавати, чи можна будь-який?
В нас можна будь-який, хто який полюбляє, чи липовий, чи гречаний, чи який.
Угу.
Теж.
Я чесно зізнаюся, мені вже цей рецепт подобається. Я не передбачав, що буде все робитися от саме так. Думав, там кожному в горнятку буде все кластися, а тут вже, вже хочу.
Хто хоче скуштувати?
А мед?
Так, такий.
А які ще великі свята протягом року ви святкуєте протягом року?
Я у вигідній позиції, я найближче.
Які ще свята?
Слава.
Ну, зазвичай, якби це чотири головних свята, які є у єврейського народу.
Можна баночку? Я
І поки ні.
Не давай, не давай йому баночку, не треба.
не, роз... я не розкушав.
Це, значить, чотири свята, це такі, як Пурім, Свято, веселе свято, яке буде відзначатися в нас наприкінці лютого. Також е, свято Пейсах, яке буде відзначатися, воно має дещо схожі риси із е, Пасхою, навіть відчуєте, що якби, по, по самій назві. Е, також е, вже наприкінці вересня зазвичай відзначається Новий рік, який, власне, відраховує е, роки. І зараз за єврейським календарем п'ять тисяч сімсот сімдесят третій рік, наступить п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертий рік.
Угу.
Тому що Ту-Бішват він, він не відраховує роки, це просто якби отаке от свято Нового року.
Угу.
І Ханука, яка ближче от до, до календарного Нового року всього світу, відзначається також у грудні або приблизно.
А є якісь, от, от у нас є пости от у християнському, у християнському релігійному календарі, є пости, коли не можна їсти там того, певно, щось себе треба обмежити.
Ну, коли постяться, там.
Так.
Так, е, ще, ще три е, чашки кип'ятку і
Чи є таке в таку...
А ще
про пости.
І буде готово?
зверху, так?
Так, зверху.
Да.
І про пости. Так, є пости, є пости, наприклад, е, коли осінні свята, якраз Рош ха-Шана, Новий рік, є цілий цикл, який починає Рош ха-Шана. Згодом після цього розпочинається таке свято, як Йом-Кіпур. Його зазвичай перекладають як судний день, але в цей день повністю цілу добу постяться. Чи, наприклад, до свята Пурім, яке надзвичайно веселе свято у році. Там є особлива заповідь про те, що треба бути дуже е, веселим.
Не сильно.
Веселим?
Веселим.
Непогана заповідь.
Навіть якщо не весело на душі, все одно потрібно веселитись, так?
Треба бути веселим, можна навіть і дещо так випити, щоб було ще веселіше.
Ага.
<laughs> Ось. І напередодні цього свята також є особливий піст.
Тобто... Угу.
Угу.
До речі, користуючись нагодою, раз вже почали говорити про мови, е, можна вивчити ще одне слово, як на ідиші, тобто там мова, яка була панівною в, в межі осідлості до наших територій, буде чайник.
Я вже записую.
Чайник?
Так.
То як він буде?
Чайник.
Чайник?
Чайник?
<laughs> Насправді, дійсно.
Пропоную чайник запустити в дію і
Записую. <laughs> Пиши.
Чайник, чайник.
налити вже чай за рецептом, яким, ще раз нагадайте, Надії?
Сефардський рецепт, який готують.
Ваш сефардський рецепт.
Сефардський.
Насправді забагато там літер С, мені це важко дається.
Багато ми сьогодні термінології вивчили, до речі. І ще раз, Слава, розкажи, як на доброго ранку буде, бо я вже забув.
Бокер тов.
До речі, Олександр.
Тов – це загальне побажання, наприклад, якщо ви хочете побажати чогось доброго. Ну і бокер – це ранок.
Я, я на роздачі. Олександра?
Давай, Юлія.
Оскільки стільки
Ваш чай, сер.
Давай, Юлія. Юля, пробуй.
меду.
Дякую.
Ти хочеш, щоб Юля спробувала і тоді вже на реакцію подивитися.
Та-та-та, все-таки.
Я зрозумів,
Я довіряю Юліному
М-м.
ти довіряєш.
смаку. Дякую.
Чи перевіряєш?
Ароматний.
А мигдаль потрібно дрібнити дуже мілко чи ні?
М-м, смачно.
Як, як вийде, ну, головне його просто прокалити.
За смаком. Це вже як приправи йдуть, походу.
Mm.
Можна все додавати за власним смаком, власним бажанням. Кому що більше
Хто що любить, там?
Ні, ну дійсно ароматний чай.
хочеться, так.
І, власне,
Смачний.
Дійсно.
він не з- не розбавляється далі е, ще окропом, просто так, як...
А цукор додавати потрібно?
А
За смаком?
А тобі не солодко?
Ні, просто цікаво. Я так меду наївся, що мені зараз солодко ще дуже довго буде.
Ну, я мед не їв, але дуже, ну, солодко. Ну, дійсно, через мед він і має бути таким.
Ну і ще родзинки, вони додають особливої пікантності, як на мене.
Е, Тубі, як рецепт?
Ну, Ту-Бішват – це не рецепт. Це
А, це не
Це
так свято
рецепт.
свято.
Це свято називається.
називається, яке буде вже двадцять шостого січня, Новий рік дерев.
Тобто завтра.
От, а чай, рецепт називається сефардський.
Сефардський. Е, чайок за сефардським рецептом у студії «Ранку на Поділлі» готовий, смакує дуже приємно. Якраз дуже гарна трапеза у ранкову пору, так що приєднуйтеся до нас, нам дуже смачно.
Ну, ми подякуємо нашим гостям за те, що до нас завітали, і вас вітаємо з наступаючим святом.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую, ми чекаємо ще у студії неодмінно з цікавими розповідями.
Дякуємо. Скоро прийдемо.
<laughs> Ну що ж, смачного вам і доброго ранку.
Нових ро... Бокер тов.
Бокер тов.
Бокер тов.